Зараз е, ми е, е, роз- зробимо так. Я хочу е, дати в обговорення, а, запросити наших колег, а потім я надам слово своїм колегам з архіву. У нас е, от пані Наталя, як ви с- сказали, що відділ публікацій, він у нас працює в архіві, цей відділ публікацій. Ми намагаємося робити те, що <laughs> те, що можемо. І пані е, Наталя сьогодні е, підготувала таку презентацію, в якій буде порушено а, тему публікації наших документів в соціальних мережах. Але перш ніж надати їй слово, я хочу запросити наших е, е, учасників семінару, які можуть е, ну, резюмувати, там, да, зробити такі е, коментарі до е, ваших виступів. І, е, з- не знаю, як почати. Мабуть, е, от, е, е, пане В'ячеславе, мабуть, з вас, да, п- почнемо, да, б- з- ми вже вас сьогодні представили як нестандартного археографа. Я прошу потім пана Володимира і пана Олександра Комарницький, то прошу теж включитися. І е, хто ще е, хоче долучитися, потім я, значить, надам слово. Я прошу піднімати руку. Пане В'ячеславе, е, представляю вам, да, е, заступник генерального директора з наукової роботи Національного е, е, заповідника Софія Київська, доктор історичних наук В'ячеслав Корнієнко.
Дякую. Ну, перш за все, я скажу, я представник не тільки епіграфічної археографії, а і е, паперової. Зараз ми готуємо декілька збірників, які мають увібрати в себе джерела з історії пам'яток Національного заповідника. Дійсно, на мій погляд, цифрова епоха дозволяє набагато краще і простіше працювати з джерелами. З книгами вона спрощує ситуацію в тому плані, що полегшує пошук. Але, безперечно, в багатьох випадках, працюючи з джерелами, документами без вивчення оригіналу, неможливо його, власне, опрацювати. І загалом одне з головних завдань археографії, на мою думку, це пере, проведення таких методик, заходів, які перетворять об'єкт, предмет, хай то буде паперовий носій, документальний, там, предмет археології на історичне джерело.
Адже просто викладення цифрових копій, навіть з анотаціями, воно є лише попереднім етапом дослідження. Воно не замінить ані збірників документів, ані роботи археографів, бо сама постановка питання про те, що з розвитком цифрової епохи, ми з паном Анатолієм неодноразово, я йому про це говорив, і в коментарях, що не може викладення цифрових копій замінити собою повноцінне дослідження джерел. Це мені трохи нагадувало не таку далеку дискусію про те, що електронні книжки витіснять паперові. Результат ми бачимо. Так само е- створення копій документів е- переслідує також і мету їх збереження від фізичного е- старіння, ну і від інших небезпек, які зараз особливо актуальними. Однак, знову ж таки, е- як на мене, надто велике захоплення цифровими форматами без паперових депозитарних видань, воно несе ті ж самі ризики втрати документів, тому що ми зараз з вами є свідками, коли за певних умов знищуються величезні бази даних. Те саме є небезпека для будь-яких документів. І ми з вами вже, ну принаймні я не раз зіштовхувався, ті ресурси, на яких я міг достати ті чи інші книжки, вони просто зникають. І відновленню вони не підлягають, тому, як на мене, не варто сильно захоплюватись електронною археографією. Вона є лише допоміжний інструмент до класичної традиційної археографії, опрацювання документів різного характеру, їх публікації і шляхом цієї публікації перетворення саме на історичне джерело для різного роду досліджень. Дякую.
Дякую, це дійсно х- гарна пропозиція прозвучала тому, щоб зробити певні екстракти виступів і коментарів, е, записати їх, тому що дуже цікаві е, пропозиції, дуже цікаві думки, і вони дуже різноманітні. Е, Тому для е, тих, хто сьогодні є учасник, хто може подивитися, а м- в- можливо, ще якийсь результат ми дійсно зробимо в такому е, друкованому якомусь вигляді, хай це буде в електронному вигляді екстракт сьогоднішнього семінару, тому що е, дуже плідні е, і такі речі висловлюються, над якими слід подумати.